У ЄС хочуть створити список Савченко, аналогічний до американського списку Магнітського. До нього можуть увійти громадяни Росії, відповідальні за незаконні дії проти української льотчиці. Два дні тому московський суд підтвердив арешт Савченко до травня. Надія голодує вже понад два з половиною місяці. ЄС та США неодноразово закликали звільнити її. Більше про події у світі Леся Красун.
Président, au nom de la délégation française government of uh, a few days ago.
Створити список Савченко запропонував віце-президент групи Альянсу лібералів та демократів Європейського парламенту Петрас Ауштрявічус.
There
В ньому має бути перелік тих осіб, які відповідають за незаконні дії проти української льотчиці.
opening, for example, uh, closed in Greece. And finally, transforming.
Її арешт російська Феміда продовжила до травня. Якщо список ухвалять, проти цих людей почнуть діяти такі ж санкції, які застосовані проти росіян за списком Магнітського. До американського списку Магнітського входять посадовці Російської Федерації, відповідальні за порушення прав людини. Проти них вжиті фінансові та візові санкції. Перелік небажаних осіб названий за ім'ям Сергія Магнітського, аудитора, який хотів викрити корупційну схему з розкрадання великих сум з бюджету. Однак його самого відправили до в'язниці, де він помер.